Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, хто в нас з'явився. Ось такий красунчик, кабанчик в'єтнамський. Шукали ми, шукали і знайшли. Поблизу нас ось такого красавчика. Полосатий. Вже синок його назвав кавунчик. Ось такий кавунчик у нас. Надіюсь, цей кавунчик нас не підведе. Тут ми вже щупали. І це чоловік працює разом з ним. То повинно бути все нормально. Ось такий. Такий він малий, а крикливий такий. Ми його як привезли, боже, він тут так кричав до дівок наших старших. Хрюкав, ліз. Ось такий. 6 тижнів йому. Він у нас вже 2 дні. За 2 дні трошки він у нас став таким колобком. Ми йому їсточки даємо 3 рази на день. І ось такий хлопчик. Хто дивиться перший раз, то я там ставлю посилання на відео, що було у нас з минулим кабаном. Трошки нам продали бракованого, без робочих органів, так сказати. І тільки даром він старався. А це вже взяли цього, нехай підростає і буде працювати ось з цими свинками. Ці свинки зараз покриті, їм десь кінець липня одній стоїть, а другий на початку серпня. Будуть поросятка, дай Боже. Ось так, поки він підросте, у нас їх і є куди звозити до кабанчика, але все-таки добре, коли є свій кабан. Хоч і вони малі свинки, але одна свинка трошки нам машинку зачепила. То добре мати в господарстві свого кабанчика.
У нас цей маленький кабанчик, у нас в минулому році була свинка з одного, ну, як сказати, сестричка з їхнього потомства. То хороша свинка була. Ось такий кабанчик. Холюнділь. Будемо надіятись, що не підведе наш кабанчик і все буде в нас добре. Зараз піде зелена травичка. Будемо травичку трошки додавати йому, так як відразу не можна багато травички, бо він ще маленький, потрошки, потрошки. І будемо рости, і буде все в нас добре. Добре, що він не лякається нас. Ми того кабана як брали, того кабана брали трохи більшого, ніж цей. То він зовсім не дозволяв до себе підійти, кидався тут по стінам, скакав. А цей нормально, трошки боїться, але не так, що прям тікати. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. До побачення! Ми будемо їсточки.